Повноваження є?
Так, ваша честь, постанова.
Мгм. Починаємо. Продовжуємо судове засідання. За матеріалами скарги представника відокремленого підрозділу «Форест Контрол» Всеукраїнської громадської організації «Авто Євросила» Щербина Андрія Ігоровича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження за номером сто двадцять двадцять п'ять одинадцять шістдесят один двісті два нуль сто сім від восьмого липня двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, хто з'явився до зали суду та про умови фіксування судового засідання.
До судового засідання з'явилися прокурор Хмарук та скаржник Щербина. Суд проводиться в режимі відеофіксації з використанням системи з утворенням відео.
Сьогодні у нас з'явився до суду прокурор, тому, будь ласка, встановлюється особа прокурора. Надайте ваші повноваження і представтесь, будь ласка.
Так, ваша честь, прокурор Києво-Святошинського відділу Бучанської окружної прокуратури Хмарук Єлизавета Юріївна, прошу долучити до матеріалів судової справи безпосередньо постанову про зміну групи прокурорів у вищевказаному кримінальному провадженні.
Службове посвідчення є у вас?
Так, звичайно, безпосередньо перед цим також.
Секретар перевірить. Відповідно до постанови, яка щойно була надана від сьомого листопада двадцять п'ятого року, було змінено групу прокурорів у кримінальному провадженні. Останні цифри нуль один нуль сім, відповідно до неї прокурор Хмарук Єлизавета Юріївна входить у групу прокурорів у цьому кримінальному провадженні. Відповідно, особа прокурора встановлена. Бажаєте ознайомитися з цією постановою?
Так,
Будь ласка. Присідайте, будь ласка, вам багато часу потрібно.
Ні.
І відповідно оголошується склад суду. Судове засідання проводиться в складі слідчого судді податки секретарів гостів за участю скаржника Щербини та прокурора Хмарук. Суд роз'яснює прокурору право заявляти відводи самовідводу.
Ваша честь, немає вищевказаних відводів, самовідводу.
Дякую. Дана постанова приєднується до матеріалів провадження. Відповідно, скаржнику роз'яснюється право заявляти відвід прокурору.
Відводи відсутні.
Присідайте, будь ласка, і відповідно ми продовжуємо розгляд матеріалів за скаргою скаржника Щербини. Відповідно, в судовому засіданні минулому було оголошено перерву в судовому засіданні і відповідно скеровано до уповноваженого органу, в даному випадку Бучанської окружної прокуратури, відповідний запит з витребуванням матеріалів провадження, останні цифри нуль один нуль сім. Відповідно, Надавався час для скерування до суду цих матеріалів. Разом з тим, станом на зараз матеріалів до суду не, не надійшло, тому, будь ласка, прокурор, вам відповідно слово.
Ваша честь, так, безпосередньо і сьогодні була змінена група прокурорів, і мені також повідомлено, що на даний момент фактично не змогли на сьогодні передати вищевказані матеріали кримінального провадження для розгляду по суті вищевказаного клопотання, тому, ваша честь, у зв'язку з вищевикладеним, я прошу перенести справу на інший розгляд для безпосередньо скерування повторно матеріалів кримінального провадження до суду і безпосередньо вирішення справи по суті.
Зрозуміло. Більше немає клопотань до суду сьогодні. Також довожу до вашого відома, що в минулому судовому засіданні скаржник Щербина висловлювався з приводу своєї скарги. Ну і, відповідно, можливо, сьогодні будуть якісь доповнення, то вам також надається можливість висловитися.
Відсутні доповнення, ваша честь.
І ваша думка стосовно оголошення в судовому засіданні перерви?
Заперечую, тому що я впевнений, що там ніяких матеріалів, ну, матеріалів в повному обсязі немає. Це свідчить навіть про те, що не було допитано мене, інших свідків, тобто не дотримана процедура Кримінально-процесуального кодексу напряму щодо всебічного об'єктивного дослідження обставин. Тому які там можуть бути матеріали? Їх просто-напросто немає. Часу було вдосталь, повідомлення про надання цих матеріалів до суду також було неодноразово направлено, тому я вважаю, що ну, тут нема чого розглядати по суті. Бездіяльність правоохоронної системи на лице. Дякую.
Зрозуміло, але все ж таки також ви ж з матеріалами не знайомилися скарги?
Ні, ваша честь, на даний момент є ні з заявою, ні з безпосередньо самим клопотанням.
Зрозуміло. Також враховуючи те, що у нас до матеріалів скарги не долучено, власне, саму постанову про закриття кримінального провадження, суд, вислухавши думку учасників судового засідання, ухвалив в судовому засіданні оголосити перерву, відповідно надати час прокурору долучити до, матері... до скарги, відповідно, і е, матеріали, які, власне, є предметом судового розгляду. Це матеріали, останні цифри, все не зачитую, нуль один нуль сім від восьмого липня двадцять п'ятого року за ознаками правопорушення, передбачено частиною першою статті сто дев'яносто сьомої зі значком один Кримінального кодексу України. Оскільки більше клопотань немає, тоді всім дякую. На цьому судове засідання оголошено закінченим.
Дякую, до побачення.
Дякую, дякую.